Економічний «Оскар» мерія Івано-Франківська готується до традиційної церемонії вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумфу». Цьогоріч це свято буде ювілейним, десятим. Відтак організатори обіцяють чимало новинок. Нині кипить робота над створенням святкового буклету. Тут буде розміщена інформація переможців «Тріумфу» за всі роки його існування. А це вісімдесят сім підприємств нашого міста. Крім того, цьогоріч експерти оцінюватимуть роботу підприємств не за рік, а за десять. А от головні критерії відбору традиційні – відсутність заборгованості до бюджету та вчасна виплата заробітної плати.
Не дивлячись на те, що місто Івано-Франківськ не є таким великим, у нас двісті сорок одна тисяча мешканців, але місто Івано-Франківськ по економічним показникам, це дані статистичні, серед вісьми обласних центрів Західної України, сумуючи ці показники, займає перше місце. І це робота тих людей, які працюють в економічному підрозділу, і не пошанувати їх, це було би неправильно.
Малі та великі підприємства Івано-Франківська змагатимуться між собою у тринадцяти номінаціях. чотирнадцятою нагородою стане відзнака місту від представників Ради Європи за проведення такого дійства. Загалом, відзначають чиновники, в місті спостерігається збільшення підприємств.
У нас сьогодні, на сьогоднішній день у місті двадцять сім і три десятих тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. Із них десять тисяч – це є юридичні особи, і сімнадцять і три десятих тисяч – це є фізичні особи суб'єктів підприємницької діяльності. Підприємства з, діляться великі на основне коло, навколо яких робиться соціолі-, статистичне дослідження, і які в основному дають основний дохід в обсягах реалізації і поступлення в бюджет. Тому цих підприємств, будемо казати, за минулий рік не збільшилося і не зменшилося. Ріст у нас є плюс вісімсот сімдесят підприємств, це в малому і середньому бізнесі, які переважають ліквідацію над скороченням.
Дата проведення «Тріумфу» десятиліття – двадцять дев'яте березня. Нині організатори приймають заявки від керівників підприємств на участь у такому дійстві і закликають місцевих бізнесменів до активності. Іванна Янчук, Сергій Попович.
І тоді вже, якщо потрібно, проведемо ще одну таку невеличку.
Новини чотириста два.